Привіт! Сьогодні роблю для вас гайд по К Р один. Танк одинадцятого рівня, важкий з механікою тарана.
Це було обрізання прямо по самі цвірінчики.
Зіграємо на ньому перші два бої в форматі лайв, а не найкращі бої, щоб ви розуміли сильні та слабкі його сторони. Для початку швидко розглянемо його броню. Загалом танк має багато броні і може танкувати.
Запхай її собі назад у задницю.
При цьому варто відмітити, що в нього вразлива надгусенична полиця двадцять міліметрів і пробивається підколами ББшками. Також криша корпуса від тридцяти до сорока п'яти міліметрів, місця на даху башти від тридцяти до сорока п'яти міліметрів, тут є шістдесят-сто міліметрів сюди ближче. Тобто по правилу трьох калібрів оці зони будуть пробиватися. Також є вразливий люк, який має номінал триста міліметрів для підколів. Якщо ми беремо у кумулятив, то тут уже триста — триста десять міліметрів. Також є ще зони маленькі, які пробиваються у ці зони з, з лівої сторони і з правої. Тут наведена броня, коли він дивиться на вас, там двісті шістдесят маленькі зони. Танк має гарну б-, бортову броню, щоб витанковувати, можна передовертати і витанковувати все рівно. Броня по дев'ятсот міліметрів. При цьому, коли ми передовертаємо, у нас вже стає вразлива щока триста сімнадцять міліметрів. Тому потрібно ставати в таку позицію, щоб не сильно передовертати. Тут у нас номінал набирається триста тридцять чотири нижче, зверху триста шістдесят, ну і картонний ен ел де. Якщо поставляємо ен ел де, тут двісті вісімдесят міліметрів приблизно нас пробивають спокійно танки із високим пробиттям або на посилених снарядах. Коли танк, е, стоїть бортом, то проблем з його пробиттям вже не виникає. Є тільки фальшборт, планка тут, яка може витанкувати кумулі. Борта пробиваються легко, головне не стояти в зону маски. З іншої сторони так само. Трохи поговоримо про Т Т Х в стоці та коли прокачуєте модернізацію. На відео Т Т Х базові, і з модернізацією альфа буде вже не п'ятсот тридцять, а п'ятсот сорок. Пробиття на кумулятиві стане триста тридцять та тисяча п'ятсот двадцять кінських сил. Якщо ми прокачуємо модернізацію, ми покращуємо його характеристики, і танк буде сильнішим. Тому бажано прокачувати обов'язково. На першому серваку ми.
Одна арта, значить, попалася. Три ПТшки.
Що ж, обійметесь без мене? Я за вас молитимусь.
Набирає швидкість він поганувато, без модернізації. Очевидно. Ми хоча б сімку обігнали. Ми, походу, взагалі нічого не прокачано. Треба заряджати кумуль більш всього. Танчик, в принципі, крутиться на місці непогано. І отак ми сімку не пробили в щоку.
Клепать мене пішла в сраку.
А повинні були пробивати.
То.
І не пробили в щоку Мауса. От такий потужний танк К Р один. Треш. Вони дуже помиляються. Хоча б цього будемо пробивати.
Фартова п'ятірочка. І це лише перший з п'яти способів масажу простати.
Танкує.
Це якийсь сам.
Пум-пум-пум.
Ну, привіт, похмурий слоник.
Арта, що дивно, по нас не стріляють.
Фартова п'ятірочка. Прямо у хоч. Допітер, все знову гра. Але є втішні новини. Я живий.
О, так от нас в люк пробили. ББшечкою, до речі, навіть не голдою.
Усе відросте, не переймайся.
О, арта почалася.
Це прикол?
У нас
Не прикол? Чи прикол?
ка ер один. Виїжджаю. Зараз чекаємо, щоб углушка минула.
Фартова п'ятірочка!
Мало тут снарядів з мінусів. До речі. О, знов полетіло йому в скос.
О, твою ж майку.
Бабахідзе. Хоче тікати. Я хочу фугасу зарядити бабаху.
Це свинець найбільшого.
Ну, розмінялися. вісімсот тридцять сім дав йому. Непогано, до речі, фугасиком зайшло. Знов не влучили. Арта п'ятсот вісімдесят вісім, до речі, закинула. У
Привіт, похмурий світ.
нас е, пульки ж скоро закінчаться, до речі. Надо кожну тичку тут ре- реалізовувати. Так, там сімка їде. Тут базік. Можливо, буде помилятися.
У, гляньте, який піджар.
Оу, отак от. І зараз доб'є. І... <laughs> Ха-ха. Боже, я, який фарш! Ну от просто ми тільки що втратили дуже багато Х П.
Я схоплю їх за сраку. Повір, це
І не пробили кумулем на автоприцелі. А у нас немає часу сходити. Там К Р один може приїхати. Дуже багато в моменті отримали. Базік нас контрить. Все, габела.
Нам треба рвати дистанцію. Маус.
Ти хто так? Запхай її собі назад і...
Все, габела.
О, пропав.
п'ять п'ятсот дали, нас просто в моменті розорвав два шість вісім з базіком. Такий перший бій получився. Тут можна було просто не отримати дві тички, розмінятися нормально. Але, на жаль, не пощастило. Отакий у нас гриль ось ховається. Їм би базу вже їхати, дефать у ці позиції. Але вони не хочуть. Вони стоять, незрозуміло, що чекають. Дали шість ка, топ один по демеджу. Надо ще включити опит екіпажа. Резерви, щоб перемога була. Що там все одно за поразку майже нічого не капає. Ну, танк сильний, танк може гратися в п'ять ка середнього. Пишеться все в лайв форматі. Ми другий бій граємо. Щоб поїхати сюди, поїхали сюди.
Ох, я сьогодні поганю близько.
Вони стояли на базі, як зазвичай.
Я тебе так підбадьорю, що ти мій стояк до кінця життя не забудеш.
Вертуха зайшла. Двойку тут можна виїхати, попробувати дати тичку. Баба Хідзе виїхала. Дайте йому.
Хрін з ним прорвемось.
Ага, стерва. Ламаю нам пушку. Надо ремонтировать.
Це свинець найвищого гатунку.
Помилився. Ага, сімка тут бачить. До речі. На.
І ніби чекав, що я наважуся на це.
Ой-ой-ой, як каточок фармим. Ой-ой-ой, тисяча шістсот кіловий відлетів. На місці крутиться шикарно. Можна поїхати на горку. Пробувати. Нас, конечно, кутів може забракнуть. ЛТшечка. І ку.
Живим чи мертвим ти підеш зі мною! Повір, це хрінова ідея.
Не дивить.
А це хто?
Падло ти таке.
Ну, годі. Мені треба бігти.
На ЛТшці не уїхав. Нас агрить.
Ти хто так?
Іди в ангар уже. Все. Бела тобі. Поняв? ЛТшка яка нагла. Так, п'ять один. Нам оце з цією стервою розібратися. Ти диви, ще один заїхав. Нам у жопу.
А це хто?
О, а в нас не хватає.
Запхай її собі назад у зад.
У нас не хватає воїнів йому на башню навести.
Я схоплю їх за сраку. Ну, годі. Мені треба бігти.
Можемо його в'їхати в таран. Попробуй. Брейкер там криє. Не помиляється. Кришку не пробиваємо його.
Це куди не годиться.
Нам заважає дуже. Оці шістдесят двойки. Він і сам не грає, і нам не дає.
Я тебе просто Допідер, це знову я.
Перву можна тут попробувати. Ну, не влучили, на жаль. Оця шістдесят двойка нам поганила бій, по суті. Надо було просто на неї пікати, я получав би от серви, конечно.
Волина просто жир.
Враження, як надо було у ту шістдесят двойку просто з тарана вкатувати стичкою, було б те саме. Одлетіли б о, просто під серви. Як надо.
Модернізація. Маємо. Ітого у нас вийшло два боя, середній дамаг чотири тисячі вісімсот вісімдесят сім, середня заблокована шкода тисяча. Підтримайте відео вподобайкою, це мотивація для мене робити наступні відео. Підпишіться та пишіть в коментарях, на які б ви хотіли ще танки, щоб я зробив гайд. Відео робив у лайв форматі, відповідно показав перші свої два боя.